Сила і духовна міць – це та річ, яка притаманна кожній людині, але українці демонструють її в усіх проявах. Наші спортсмени – це яскравий приклад того, що наш народ вміє долати будь-які перешкоди, не дивлячись ні на що. Недавно пройшов турнір European Strongest Man в Англії, де нашу країну представляли двоє спортсменів – Олексій Новіков і Павло Кордіяка. У важкій боротьбі з суперниками наші спортсмени показали всю міць наших богатирів. Перед цим Олексій виступав на найпрестижнішому турнірі Arnold Classic, де посів був друге місце. І весь свій виграш, це двадцять тисяч доларів і вісімдесят тисяч доларів від Арнольда Шварценеггера, він пожертвував на Збройні Сили України, за що йому дуже сильно дякуємо. Змагання стронгмену проходять декілька етапів, так званих івентів, за які спортсмени отримують бали, і перемагає той учасник, якого найбільша кількість балів. Перший івент це був Log Press. Це одночасно був і The World Log Lift Challenge. Наші спортсмени в ньому витиснули лог масою сто вісімдесят п'ять кілограмів і отримали однакову кількість балів – десять. Тим самим піднялися на друге місця в турнірній таблиці. Хочу сказати про неймовірну атмосферу на змаганнях, яку ви можете відчути навіть через пряму трансляцію, і яку ви можете знайти в описі до цього відео. Одразу, користуючись нагодою, попрошу вас підписатися на канал, щоб не пропускати нове відео. Друга подія була Deadlift Ladder. Спортсменам дається сімдесят п'ять секунд, щоб виконати п'ять станових тяг з максимально короткий проміжок часу. І той, хто підніме найбільше і найшвидше, отримає найбільшу кількість балів. В ньому наші атлети зустрілися в протистоянні один з одним.
Mirafit deadlift ladder. We picked some heavy weights for these guys. Thank you, Mirafit, for your sponsorship.
Both men opting to use the strap may cost them a little time. Will it make a difference in the end result? Notice Oleksiy wearing the suit there, and that can make a difference also in your mobility.
It keeps you tight, that's for sure. Maybe gives you a couple of kilos. Let's see if he can conserve energy to get all the way to number five.
Novikov usually tries to find a way to win, and tonight no exception. You can see the effort there from Oleksiy Novikov. He's looking at the, looking for the time. He may leave it at that.
That was fast, Neil. You saw how his body was just shaking. Great.
Переможцем в даному івенті став Константин Джанаша з Грузії з результатом чотири повторення за тридцять п'ять секунд. Третій івент Carry and Drag. Атлети повинні пронести стодвадцятикілограмовий якір на дистанцію двадцять метрів, причепити його до тристап'ятдесятикілограмового ланцюга і протягнути дану конструкцію ще двадцять метрів.
В даному випробуванні наш спортсмен Олексій Новіков зробив це найшвидше з результатом двадцять шість цілих двадцять шість сотих секунд. Павло зайняв третє місце з результатом двадцять сім цілих три десятих секунди. Четвертий івент Power Stairs. Тут же немає обмежень по часу, потрібно підняти на платформу чотири вантажі масою від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Павло посів другу сходинку з результатом двадцять вісім цілих дев'ять сотих секунд, уступивши тільки одну секунду лідеру. Олексій завершив дане випробування з результатом тридцять цілих двадцять п'ять сотих, зайнявши п'яту позицію в рейтингу. І останнє фінальне випробування – це Atlas Stones, або кулі Атласа, завданням якого є підняти кулі на підвищення за максимально короткий час. Павло обійшов свого суперника, але зайняв лише четверте місце через брак балів в загальному рейтингу. І нарешті фінальна зустріч. У боротьбі за звання найсильнішої людини Європи зустрічаються претендент Олексій Новіков і минулорічний чемпіон турніру Люк Столкман.
Maybe to stop the pump after three events.
Twenty point six nine. Twenty
Олексій став першим українцем, хто виграв цей турнір. Крута перемога і вражаючі слова після неї.
Ця перемога я присвячу Україні. Ми переможемо, ми найсильніші, запам'ятайте це. Не буду казати нічого поганого про публічно, але ми найсильніші, запам'ятайте це. Ми виграємо. І ми будемо найквітучіша країна на планеті. Ми вже найпопулярніша на даний час. Ми будемо жити дуже гарно. Я вам це обіцяю. Я багато подорожую і знаю, що Україна – це дійсно найкраща країна. Я не хочу жити ні в якій іншій країні, крім України. Слава Україні!
Ladies and gentlemen, Europe's Strongest Man twenty twenty-two, Mister Oleksii Novikov of Ukraine.